В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Сьогодні наші друзі скажуть ці слова «Вірую, обіцяю», і цими словами підтвердять свій намір іти за Господом, сповідуючи віру, віру християнську. Давайте й ми також це будемо сповідувати, разом співаючи пісню «Вірую».
Єдиного Бога Творця Всемогущого, присутнього, і у Духа Святого Дія Всесильного, єдиного Бога і Бога єдиного, і у Духа Святого Дія Всесильного, єдиного Бога і Бога єдиного. Віруєм, поклоняємось вічній Божественній, і цінуємо жертву Христову принесену, буде зустріч на небі вірних піднесення, і на вічно занесені. Буде зустріч на небі вірних піднесення, вічно занесені. Віруєм, воскресіння померлих і Богоявлення, що прийде сам Христос у славному явленні, забере свою церкву в оселі царя Отця, і прощення не буде для тих, що зреклись Творця. Забере свою церкву в оселі царя Отця, і прощення не буде для тих, що зреклись Творця. Віруєм, справедливий Господь і суди його праведні, у віку і буде навіки прославлений, буде слава зірвати своїм воскресіння, славі світу надію наше спасіння. Буде слава зірвати своїм воскресіння, славі світу надію наше спасіння. Вірує во Бога Творця Всемогутнього, єдиного вічного всюди присутнього, і у Духа Святого Трієчесильного, триєдиного Бога і Бога єдиного, поклоняємо Трійці Пречистій Божественній і чекаємо зустріч на небі з
Хай ця віра наповнює наші серця радістю, твердою такою, знаєте, надією, що Господь з нами, і Він свою церкву доведе до славної зустрічі з Ним. Є особливі священнодії, які нас об'єднують як сім'ю Божих дітей. І одна із цих священнодій – це коли ми можемо разом згадати смерть Ісуса Христа, разом приймати участь у цьому причасті, разом звершувати вечерю Господню. І зараз ми будемо молитовно готуватися до цього, і пастор Альберт, він звершить вечерю Господню.
Займайте свої місця, я візьму дві хвилини.
Моя Україно, я молюся за тебе, не перестаю. Я щоночі, щоранку стою на колінах, милостивий Господь, без тебе мою. Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти. Боже милосердний, всім гріхи прости, втрати смерті волю ти не допусти. Ти не допусти. Я не можу спокійно дивитись у небо, бо в повітрі літає жорстока війна, а ми прагнемо миру, нам жити так треба, лиш у тебе, Господь, підтримка одна. Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти. Боже милосердний, всім гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти. Боже милосердний, я, я тебе прошу, збережи людей і захисти, і захисти. Боже милосердний, всім гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти, втрати смерті болю ти не допусти.
Одне хрещення для всіх. Один Господь, одна віра, одне хрещення для всіх. Один Господь, одна віра, одне хрещення для всіх.
Давайте ми помолимося, попросимо Божого благословення для дітей, але також запрошую вас помолитися за Дмитра Марченко. Йому стало погано під час служіння, і ви свідками цього, щоб Господь зміцнив його сили, щоб поблагословив. У нього є це бажання палке далі славити Господа, тому давайте підтримаємо його і помолимося за дітей. Дякуємо, Господи, що Ти величний, люблячий Господь наш і Батько Небесний. Дякуємо, Господи, що можемо приходити до Тебе, до престолу благодаті і приносити наші молитви один за одного. Зараз хочемо молитися за Дмитра, щоб Ти поблагословив його та зміцнив його здоров'я, явив йому свою милість і ласку. Нехай він сповнений силою Твоєю, має це і бажання, і сили далі служити і славити Тебе, Бога, люблячого, зцілюючого і спасаючого. А зараз ми також молимося за наших діток. Дякуємо, Господи, що цей весь період до цього часу кожного Ти вів своєю рукою, навчаючи, приймаючи всю хвалу і поклоніння, яке вони приносили Тобі, Царю царів. Просимо, Господи, щоб Ти далі їх вів своєю рукою, і щоб цей період літній, коли будуть навіть канікули, кожен мав серце любляче Тебе. Поблагослови, Господи, також вчителів, які прикладали багато зусиль, сил своїх для того, щоб передавати Твої істини і навчати науці Христовій. Просимо, зміцни кожного і поблагослови. Дякуємо, Господи, за ці дарунки, які ми можемо принести в дім Твій для справи Твоєї, для збудування церкви Твоєї, для прославлення імені Твого. Просимо, Господи, поблагослови і пошли все необхідне для нашого життя та благочестя. Зараз молимося за діток і просимо, благослови їх на недільну школу, поблагослови їхнє це навчання, нехай дійсно цей урок буде їм в радість і в славу імені Твого. А також просимо миру та Божого захисту для нашої країни. В ім'я Ісуса Христа молимось, нашого Господа і Спасителя. Амінь.
Займайте.
Як ніколи раніше.
Thank you for sending your Son,
Дякую, що Ти послав свого Сина, Ісуса Христа, Месію, помазаного одного, нашого Спасителя,
Jesus, the Christ, the Messiah, the Anointed One, our Savior, to fully pay my debt,
який повністю заплатив за мої долги,
to fully pay our debt
який повністю заплатив наші долги гріха,
of sin, so that we may live with you forever and ever.
щоб тепер ми могли жити з тобою на віки і віки.
Because of the blood of the Lamb,
І завдячуючи крові Агнця,
we are set free.
ми сьогодні вільні.
Thank you for the blessing of this day,
Вдячні за благословіння цього дня.
with another day of life.
І сьогодні ще один день життя.
Fill this place,
І, Боже, Ти запов... наповни це місце, наповни цю землю, наповни нас, нас Твоїм Духом Святим.
fill this land, fill us with your Holy Spirit. Have your way with us always.
І це Ти будь з нами завжди.
Bring peace to the wonderful people of Ukraine.
Даруй мир цим чудовим людям України.
And it is in Jesus' holy name
В святе ім'я Ісуса
we gather and pray.
ми зібралися і молимось.
And all God's children
І всі, і Божий народ скаже амінь.
say amen. You may be seated.
Можна, можна сідати.
Що Ти являєш свою любов і ласку до кожного з нас. І дякуємо, радіємо за Даміра, за Богдану, Господи, і Ти бачиш бажання їхнього серця. Вони покохали один одного і хочуть створити в Тобі, в Ісусі Христі, нову християнську сім'ю. Вони люблять один одного, вони люблять Тебе і хочуть разом, як сім'я нова, служити, прославляти Твоє святе ім'я. Але зараз це період підготовки, період, можливо, хвилювань. Господи, просимо, поблагослови їх. Веди своєю люблячою рукою, нехай цей весь підготовчий процес, дійсно, період буде благословенним. Нехай їхні серця з ще більшою вдячністю приносять молитви до Тебе один за одного. І просимо, Господи, Твоєї ласки і Твого благословення для них. В ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа ми молимось. Амінь. Вітаємо вас. Ще раз привітайте наших друзів. Сідайте ще на хвилиночку, хочу нагадати, що вже Батько наш любий, Господь дорогий, яке то величне і славне і святе Твоє ім'я. Дякуємо за цей ранок, дарований Тобою. Дякуємо за цю можливість бути в домі Твоєму і приймати участь в заповіді Твоїй, і славити Твоє святе ім'я.
І чути слово, яке звернене до нас, яке продовжує підбадьорювати і зміцнювати кожного. Поблагослови нас, Господи, на цей тиждень, який буде попереду. Нехай Твоя благословляюча рука буде над нами, і підтримка, і допомога. Ми потребуємо Твоєї присутності, ми потребуємо Твого захисту, ми потребуємо Твого керівництва і знаємо, що без Тебе не можемо нічого робити. Просимо, Господи, благословіння для хворих, за Віру Дем'янівну, і за Дмитра Марченко, і за кожного, хто потребує, Господи, зцілення і зміцнення від Тебе. Почуй наші молитви, ми приносимо благання за кожного із них. Ми продовжимо молитися за наших захисників, за тих, хто там боронить нашу країну, і вони просять, щоб ми молилися. І ми об'єднуємося однодушно в молитві і просимо для них Божого благословення, Твого захисту, Твоєї підтримки, Твоєї милості та благодаті. А також продовжуємо молитися за нашу Україну і просити Твого Божого захисту. Господи, один Ти спроможний принести цей мир в нашу країну. Один Ти спроможний захистити, один Ти спроможний вести народ свій. Поблагослови, Господи, Україну. Нехай ласка і милість Твоя буде над кожним з нас. В ім'я Ісуса Христа, Господа і Спасителя нашого молимось. Амінь. З миром Божим вітайте один одного і можете переходити на дванадцять.